Вона дивилася на нього з сайту автопродажів. Рідний колір та номери. Євген був шокований. Він побачив свою машину, виставлену на продаж.
Подзвонив, е, взяв трубку якийсь хлопчина, е, сонний зранку я дзвонив.
Євген почав переконувати продавця, сталася якась помилка, бо біле Б М В з такими номерами його, і воно не продається.
Я кажу, якщо взагалі-то в мене така машина з такими документами, ну як так може бути? Я нічого не знаю, я просто продаю.
Ось машина зареєстрована на Женю. Він придбав її в Україні два роки тому. Ця автівка в Києві, а клона продають на Херсонщині. ДжеДАІ вирішили з'ясувати, звідки взявся двійник. Телефонуємо продавцю, зазначеному в оголошенні, вдаємо себе потенційних клієнтів, домовляємось подивитися машину у Херсоні і рушаємо на південь. По приїзду на нас очікує неприємний сюрприз. Продавець раптово змінює місце зустрічі. Пропонує зустрітися в якомусь селі за п'ятдесят кілометрів від обласного центру.
Хорошо, хорошо. Я тоді, коли під'їду, я позвоню.
Зустрічаємось на занедбаній С Т О. До нас виходить троє чоловіків, показують баварця і оголошують остаточну ціну.
Это вы берете за три, грубо говоря, три триста.
Ви уявляєте, за аналогічну модель зараз правлять не менше восьми тисяч зелених. З'ясовуємо, чому так дешево.
А долго оформление идет? Какое оформление? Ну, вы читали объявление? Ну да. Продажа по техпаспорту. Я вам даю техпаспорт, и вы поехали. Какое оформление? Вы что?
Ми, звичайно, не купуємо. ДжеДАІ прямують до автоінспекції, щоб дізнатися, як таке можливо. У клона, виявляється, є техпаспорт, куди вписані номери машини Євгена з Києва. В ДАІ про таку схему знають.
Підбирається автомобіль аналогічний по кольору, моделі. Цьому і на нього виготовляються документи підробні. На жаль, відомості десь і наші працівники можуть передавати.
Звичайно, так двійників реєструють у МРЕО, але в автоінспекції чомусь про внутрішнє розслідування ані слова. Радять власнику звертатися у міліцію.
Ми просто рекомендуємо негайно звертатися до органів міліції для того, щоб ми оперативно реагували на ці факти.
І це дійсно необхідно саме Євгену, бо ж будь-яке порушення чи аварія, скоєні клоном, будуть на совісті його автомобіля.
Я написав заяву якби, в міліцію. Е, сказали, що ну, якби, напишуть листа туди в місцеве ГАІ, щоб вони там займалися, але гарантії ніхто ніякої якби, не дає, що якби, щось там зробить хтось.
Тепер Євгену доведеться бігати до відділку та вимагати розглянути скаргу. Якщо все вдасться, двійника оголосять у розшук. І фактично киянин подасть у розшук на власне авто. Ситуація з Євгеном не унікальна. Експерти кажуть, Україною катається щонайменше декілька тисяч таких. Але у того ж продавця на Херсонщині Б М В не єдине таке авто.
Специально У меня машина за забором. Види, посмотри, сколько стоит. Не видел. Ну, заглянь, там их двести штук стоит.
ДжеДАІ ж звертаються до херсонської міліції. Чи не варто перевірити весь цей автопарк? До речі, Б М В досі продається. Ми обіцяємо простежити за долею двійника і тим, як міліція розслідуватиме дії своїх же колег.